Сьогодні покажу, як дуже просто приготувати смачну тушонку в духовці чи мультиварці. Зараз рецепт актуальний, та й у звичайні часи дуже зручно мати пару банок тушонки під рукою, щоб за 15 хвилин зварити борщ чи приготувати дуже швидку вечерю. Всім привіт! Давайте почнемо готувати. Я сьогодні буду використовувати ось таке філе стегна. Можна брати будь-які частини курки або розділити цілу, шкірку залишіть, кістки відділіть. З кісток зваріть крутий бульйон і можна потім додати в тушонку або залишити на суп. Філе стегна ось такі в мене невеликі, вони дуже зручно влазять в банку, можна їх порізати, і я покажу вам різницю, якою вийде тушонка. Була б шкірка, тушонка, звісно, вийшла би жирнішою. Я просто шкірку не люблю, тому вибирайте на ваш смак, як готувати. На кілограм курки я використовую ось таку неповну столову ложку солі. За смаком додаю спеції. В мене тут улюблені спеції для курки. Я додала ще сухий часник і чорний перець. На мій смак по чайній ложці на кілограм курки вистачить. Все залежить від того, де ви будете використовувати тушонку. Чи їсти просто, то тоді можна спеції додати більше, чи, наприклад, я використовую дуже часто в борщ, то тоді, може, якісь спеції для вас будуть зайвими. Рукавичку я надягнула саме для того, щоб спеції не залишили слід на шкірі, бо тут є куркума. Бачите, м'ясо прям таке жирненьке, мені це дуже-дуже подобається, тушонка вийде смачна. Добре все перемішала і залишати курку маринуватися не потрібно, бо вона буде дуже довго готуватися і при цьому аромати будуть запаковані в банці. Тож курка повністю промаринується і буде дуже ароматною. Тепер беру банки, в мене вони трохи різні за розміром, не так важливо. На дно кожної банки я кладу по пів листочка лаврового листя, не більше, бо в закритому просторі лаврове листя буде дуже сильно віддавати свій аромат. І тепер починаємо курку складати в банки. Добре приминаю, щоб не залишилося пустого місця під куркою. Наповнюю банки не повністю, десь залишаю повні 2 см до верху. Якщо ви варили бульйон, можете додати по 2 столові ложки на півлітрову банку, але не більше. В кінці відео я розповім, чому це дуже важливий момент. І ще один спосіб приготування для тих, хто любить пожирніше. В мене є ось такий топлений свинячий жир, я просто свіже сало нарізала шматочками і повільно витопила на сковорідці. Добре, якщо у вас є курячий, часто можна з домашніх кур назбирати жиру і так само витопити.
Додаю столову ложку жиру з горкою на півлітрову банку. Головне, щоб залишалося вільне місце зверху, ті самі пару сантиметрів. Тепер просто закриваю банки кришками, і банки, і кришки я вимила і не стерилізувала. Закручую повністю, як при консервації. Мені зручніше використовувати саме кришки твіст, бо зараз я їх закрию, так все простерилізується, приготується і потім сама кришка втягнеться. Якщо у вас звичайна кришка, вам потрібно буде просто накрити банку, і після того, як приготується тушонка, треба буде банки гарячі дістати і закрутити ключем. Коли банка і кришка твіст холодні, то вони легко, бачите, відкриваються і закриваються, не так, як з гарячою консервацією, тож не треба тут прикладати багато зусиль і прям сильно закручувати. Ставлю банки в деко для запікання в холодну духовку, кришки закриті, ще раз наголошую, і в деко для запікання я наливаю трохи води. Для чого це робиться? Перше, при приготуванні з-під кришок твіст може трохи підтікати жир і він не буде підгорати. По-друге, вода нагріється швидше, всередині духовки підійметься волога, а вологе повітря має вищу теплопровідність і курка всередині банки швидше прогріється. Вмикаю духовку на 160 градусів і готувати буду 3-4 години. Для півлітрових банок, в принципі, достатньо 3 години, якщо ви банки закрили вже кришками твіст і залишите ще остигати в духовці. Я на всяк випадок готую 4 години. Коли буде тушонка готуватися, з-під кришки може трохи підтікати рідина. Це відбувається, коли надто багато курки і рідини ми поклали в банку, тому я казала залишати пару сантиметрів до верха. В більшості випадків це не страшно. Я ставлю зараз тушонку готуватися на ніч, в мене духовка сама вимикається. А ще давайте покажу вам, як приготувати в мультиварці. Я тут стегна нарізала на ось такі шматочки, і такий варіант мені подобається більше. Покажу вам потім різницю саме у банках. Все роблю так само, спеції, сіль розкладаю по банках, закручую кришками, ставлю в мультиварку. Тут, звісно, обмежена кількість банок влазить, але якщо родина невелика, то дуже зручно. І також зараз, коли просять потужні прилади вмикати після опівночі і немає функції вимкнення духовки, то мультиварка вас також виручить. Заливаю водою так, щоб десь сантиметр до кришки не доходило. І так само вмикаю 4 години на 160 градусів. І коли мультиварка закінчить приготування, залишаю банки охолонути в мультиварці.
Ось така тушонка в мене вийшла. Тут і в мультиварці, і в духовці різниці ніякої немає. Банкам я дала охолонути прямо в духовці і в мультиварці. Тепер кожну банку, вже коли вона охолоне, треба перевірити, чи добре втягнулася кришка. Прямо видно, що ось тут, наприклад, кришка навіть з такою виїмкою, тобто вона добре втягнута, а ось тут кришка трохи гуляє, я пальцем почала натискати, чутно, як гуляє кришка і виходить повітря. Так перевіряю кожну банку. В мене дві банки не дуже добре втягнулися. Ці банки я зараз відправлю в холодильник і буду цю тушонку використовувати у найближчі дні. Наприклад, приготую борщ з такої тушонки і можна приготувати кашу з тушонкою. За умовами, тушонку перед тим, як вживати, треба її прокип'ятити. Це стосується і промислової тушонки, і домашньої. Як зберігаю я всю іншу тушонку? Зараз я її зберігаю на лоджії, вже осінь, і на балконі в мене десь 12 градусів. Дивіться, щоб вдень було не вище 18. Просто в темному місці я ставлю в коробку або в шафу, так, щоб не потрапляли прямі сонячні промені. Влітку таку тушонку треба, звісно, зберігати в холодильнику або в погребі, де доволі прохолодно. І давайте також покажу, як відрізняється тушонка. Ось ця баночка в мене стояла в теплі, я її не виносила ще на балкон, і бачите, бульйон ще не застиг. А ось ця банка вже постояла в холодильнику і видно, що бульйон застиг. Він такий густий став і жир піднявся наверх. Чому я казала, що не треба наповнювати банки доверху? Тому що саме ті банки, які були наповнені, в процесі приготування в духовці всередині все кипіло, виходило потрохи через кришку і десь під резинку набився жир чи шматочки курки, і саме через це кришки не втягнулися повністю. Ось тут добре видно, що бачите, м'ясо аж до верху було, і хотілося мені, звісно, побільше вмістити, але бачите, кришка не втягнулася. А ось ця тушонка, навіть це м'ясо накрите в неї жирком, і вона в мене вже постояла на балконі, і бачите, також жир застиг. Саме ця баночка в мене зі шматочків курки, і вони краще, так знаєте, притрамбовуються при приготуванні, і жир більше накриває майже всю курку. Ось тут курку на шматочки я не нарізала, і видно, що тут є частка курки, яка не закрита бульйоном і жиром. Нічого страшного, курка теж буде добре зберігатися, але дуже довго в будь-якому випадку таку тушонку я не зберігаю. Це не та тушонка, яка буде у вас стояти рік або два, максимум десь до півроку. Все-таки це домашні консерви, тож не намагайтеся не затягувати. І ще такий момент. Коли ви будете відкривати банку з тушонкою, перше, що ви повинні проконтролювати, це при відкриванні кришки повинен бути такий невеличкий хлопок.
Тобто буде відчуватися, як банка розгерметизувалася. Це дуже-дуже важливо, це перше. І по-друге, обов'язково оцініть запах тушонки, як би там не було, це домашня консерва. Вона повинна бути ароматною, смачною, не повинно бути ніяких сторонніх запахів в тушонці. Ось така тушонка з курки в мене вийшла. Є також окремо відео з тушонкою зі свинини, готується вона в принципі так само. Сподіваюся, рецепт вам сподобався. І напишіть, якщо ще потрібен рецепт м'яса з кашею в банках, також щоб одразу замінювала вам і гарнір, і м'ясну страву. Приготую з різних круп і покажу на своєму каналі.
Я сподіваюся, вам сподобався цей рецепт. Обов'язково вподобайте відео, підписуйтесь на мій канал. До нових відео і до нових зустрічей. До побачення!